Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось місто Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Кам'янське. Що буде найближчий період, найближчі дні? Що буде відбуватись? І чекайте на новий розклад. Що буде протягом жовтня? Зараз дивимось найближчі дні. Дніпро. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Дніпро, найближчі дні. Захист, захист працює, захист працює, щось комбінує ворог, щось вишукує, якісь нові можливості підльоту. Слухайте, в нього там трошки біда, не те, що загострення, а дуже сильно. Таке відчуття, що якісь скиди можуть бути по області, от комбіновані атаки. То одне йде, то інше. Та дали вам гроші на захист? Дали. У вас, до речі, щодо грошей і захисту буде питання по місту підняте. Атаки за атаками, і буде питання, вам же виділяли. Дивіться, напишуть. Підсилювали, був і чийсь приїзд. Це нещодавно, це декілька місяців тому. Виділялись гроші для того, щоб ви були більш-менш під захистом. Дніпро, найближчі дні. Карта диявола. Є загроза смертей. Боїтесь, чи буде тепло? Є загроза руйнування, є загроза в центральній частині міста. В середмістя є. Ви будете дуже сильно думати, чи буде тепло, чи може там різко похолодає. От, а буде тепло, а що нам очікувати? От як ми не знаємо, що. Дуже багато сумнівів. Дніпро. Найближчі дні.
Не дає поспати ворог, укріплюйтесь, родини, за дітьми, церква поруч десь буде, чи цвинтар, щось з цим пов'язане. Дивіться, от скільки б вам не казали, ППО працює, відпрацьовує, ви під захистом, ви будете відчувати, що вас дурять. Я не нагнітаю, я тільки бачу те, що мені показує. Вас буде щось лякати. Тобто сама ситуація, яка буде складатися навколо міста, що стосується обстрілів, у вас буде дуже великі сумніви і якісь внутрішні страхи. І ви можете бути праві, тому що загострення буде ще більше. Ми подивимося жовтень для вас. От жовтень, подивіться, що буде. Дніпро найближчі дні. На цивільних полює. Чітко на цивільних. Там, де відпочиває, там, де багато може бути людей одночасно. Потім якесь буде затища, може день-два. А потім він піде на військові цілі, як він вважає, що ну, туди вже били. Що стосується військових цілей, туди вже били. А там, де люди, це такий якийсь прильот в нікуди. У вас повинно було прилітати, там поруч школа десь, і зараз буде ще раз в центрі прильот. Ну, так показує, що я вже туди бив, намагався. Дніпро, порада найближчі дні. Уважними бути, уважними, тому що це може бути і вдень атака, і по інфраструктурі, а люди постраждають. Павлоград найближчі дні. Раз вогонь, два вогонь. Щось намагаєтесь укріпитись, ще вогонь. Декілька атак. Прильот сильний. І середина, і об'їзна, може, є там щось. В об'їзд, кажуть, і прямий виїзд, в'їзд в місто, і в об'їзд, і летить, і летить. Але місто показує гучно. Що ворог хоче, Павлоград. Військових. Прям ракета йде. Він може бити, бити, бити. Я як щось добити хочу ще. Це є щось промислове. Я тоді туди вже влітав, ще хочу. Б'ю, б'ю і б'ю. <clears throat> Кам'янське найближчі дні.
Дрони Кам'янське найближчі дні. Збиваєте. Прильот можливий. Є загроза. Є загроза для інфраструктури. Над водою щось висіти буде. Активний ворог. Тут дуже схоже, що він як масовано може вашу область атакувати. Тут одне за іншим, одне за іншим, як зав'язане. От мені здається, що військові прям будуть бачити якусь систему в атаках. Він атакує не просто так. Щось відбувається. Кривий Ріг найближчі дні. Що ти не хоче мені казати? Повторення осені, інфраструктура, буде світло. Спати не дам. Мені завжди, знаєте, згадується та осінь перша, коли дрони полетіли, коли він почав по енергосистемі бити, зараз піде. То й туди ж в ті ж цілі піде. Інтуїція буде. От як з вечора щось почнеться і до ранку, і до ранку. Світла може не бути. Душі загублені. Щось він там лютує просто, лютує сильно. <clears throat> Дуже сильно схоже на масований по області. Так, поїхали. Кривий Ріг найближчі дні. Дрони раз, ракета два, район є прильот. І відбиваєтесь, але як не вистачає рук на всіх. Знову дрони. Передмістя гучно, а Кривий Ріг. Влучання будуть? Будуть, на жаль, але й захист працює. Інфраструктура цікавить, ресурси. Інфраструктура, ресурси. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Багато смертей показує. Два великих вогня. Це коли сильно горить. Нікополь, небезпека велика. І район так само. Карта смерті, смерті будуть. Марганець найближчі дні. Угу. Смерть серед цивільних. Причому як влучний постріл, знаєте, не осколкове. Угу. Загроза для людей. Він як є м'ясник зараз буде себе поводитись. Що так ворога взбісило?
Те, що він нас на фронтах не може зрушити. Та ми десь пішли все ж таки в наступ. Щось є, щось ми робимо, нам поки що не кажуть. Ну тут кажуть дії військові, це може бути наші якісь і вогонь, обстріли його території, але ворог лютує, буде бити по цивільних, прям полювати. Обережно дивіться в небо, там може дрон той летить, тому що кажуть, от прицільний, чітко от по людям. Отак.